Ексклюзив кола спорту завжди розмова про головне та важливе. Цього разу журналіст нашого кола Євген Щербаков спілкувався із президентом Федерації біатлону України Іваном Крульком. Один із найпопулярніших у нас зимових видів спорту має проблеми і перспективи. І про них сказано відверто, з розумінням та надією.
Знаменита німецька біатлоністка Магдалена Нойнер у 25 років, коли вирішила завершити кар'єру, мала 12 світових титулів і 2 золота Олімпіади. Практично чверть століття на посаді президента федерації українським біатлоном так само успішно опікувався й Володимир Бринзак. Час плине, тенденції змінюються, тому видатний функціонер дав дорогу наступному поколінню. Наприкінці 2022 року новим очільником громадського об'єднання став 41-річний Іван Крулько. Великий шанувальник біатлону одразу взявся до справи. Плани і цілі у нового президента завзяті.
Які зміни вже відбулися в федерації після того, як ви очолили її, і як це допомагає національній команді?
Моє завдання – це зберегти всі ті позитивні речі, які були, і додати щось нове. Ось це ключова задача моя як функціонера Федерації біатлону України. Але є новинки, які ми впроваджуємо в життя. Це і питання по тому, щоб через відповідні благодійні фонди відновлювати інфраструктуру біатлону. Це і відновлення того, що було колись, преміювання спортсменів за добрі результати і за те, що вони очки приносять в Кубок націй і в Кубок націй IBU. Ми це все оцінюємо і за підсумками сезону будемо преміювати наших спортсменів.
Зараз у збірній, можна сказати, триває зміна покоління, особливо жіночій збірній команді. Наскільки це важкий етап перебудови команди?
Я до цього ставлюся абсолютно спокійно, оскільки розумію, що ми мусимо пройти цей етап, але мене більше турбує тут, а що в нас з резервом. Так от, коли наших тренерів болить голова, а кого поставити на етапи, з точки зору того, щоб заповнити квоту, то це є проблема. Я би хотів, щоб у наших тренерів боліла голова, кого вибрати, оскільки має бути плеяда спортсменів, які можуть кожна з кожною конкурувати.
Як повномасштабне вторгнення Росії вплинуло на розвиток дитячо-юнацьких спортивних шкіл, біатлонних саме?
Давайте подивимося на ті області, які є прикордонними, але які з точки зору розвитку біатлону були завжди в топі в Україні. Чернігівська область, розбомблена тренувальна база повністю, і вона є непридатною для використання.
якраз російською агресією. Сумська область, яка постійно перебуває як прикордоння під обстрілами і зараз. Харківська область, ми самі розуміємо, велика величезна частина була довгий час окупованою. Це прямо впливає на розвиток біатлону. Як можна проводити тренувальний процес, якщо кожної хвилини ти можеш очікувати ракетну атаку з прикордоння від цього, від країни-терориста.
Ви вже затронули тему Чернігова та тренувальної бази, яка постраждала. Який стан справ зараз з нею і чи буде таке відновлення її, особливо враховуючи момент, що збираються кошти?
Це була одна з моїх ініціатив, коли я приходив на посаду президента Федерації біатлону. І ми створили благодійний фонд відновлення інфраструктури біатлону. Безумовно, що це є не ті кошти, за які можна відновити базу, але кожна копійка, яка витрачена українськими вболівальниками на цей благодійний фонд, вона буде публічно оголошена, її витрати, і вона буде потрачена якраз в першу чергу на відновлення чернігівської бази. Попередній проект, до речі, вже готовий стосовно того, як би ця могла база виглядати. Я вам скажу, що якщо ми її відновимо, то це буде одна з кращих в Європі тренувальних баз, і в тому числі місць для проведення змагань.
Головне бажання Івана Крулька на даний момент.
У мене ще є величезна ціль, щоб український біатлон став масовим видом спорту в Україні, де будуть займатися не сотні спортсменів, а будуть займатися сотні тисяч. І, до речі, біатлон є прикладним видом спорту. Єдиним серед всіх інших, які в собі поєднують стрільбу і які в собі поєднують фізичну підготовку. Українська держава планує прийняти закон про легалізацію зброї і про дозвіл на її зберігання. Якщо так, то культура поводження зброєю має формуватися з дитинства. Бути в фізичній формі добрій, ми це маємо робити з дитинства. І вміти стріляти для того, щоб захищати себе, свою родину і свою країну. І от якраз біатлон може бути в нагоді. Тому ми розробляємо спеціальну програму. Це моя мрія, щоб військово-патріотичне виховання через біатлон було впроваджено в Україні.